Це мікрогранітик. Тут 4 кольори. Трошки є підходів, трішечки є художньої наполегливості, але зовсім нічого складного. І як зробити таке покриття, дивись далі. Використовувати буду таку робочу основу. Це щось було а-ля мармарін з такими продирками під кактус світу. Я його перекварцував L3B3. Заглиблення у мене тут досить неглибокі. А створити хочу щось на кшталт такого ефекту. Буду використовувати це собі як підказку. Працювати буду тут. Використовуючи такі ось шпательочки, для початку я сформую контур якихось фрагментів такого кольору. Ось. І робити це буду приблизно так. Далі, після того, як я наніс контур за допомогою мікрограніту, я його просто роблю більш рваним за допомогою пензля. Десь отак от. Тут я виділяю. Отак. Хай чуть-чуть підсхопиться, я його ще потім допрацюю. І продовжую далі за основним елементом. На цьому з цим кольором я зупиняюсь. Ось такий ми отримали результат на першому контурі.
Все пройшло. І додам такий контурочок до яскравих елементів. Згідно з задуму, тут вони мають бути я додаю до цього такого дуже ніж коричневий. Це конкретний 103 колір браун. І отак от в розторцовочку, в розтяжечку. Нолік сюди розтягую. От таким от чином. Трішки заходжу на попередній колір, щоб м'яко перев'язалося. І, як завжди, для того, щоб пом'якшити оце все в кольорах, я візьму венник. Ось тут, де коричневий перекрив, так скажемо, червоний попередній, я от проходжу, знімаю зайве, щоб вивільнити колір з-під низу. Потім приглажую і випускаю назовні, щоб не втратити цей відтінок, щоб його не перекрити коричневим. Важливо, щоб краї завжди плавно так от відтягували, щоб не було різких обривів. Тобто я, завершуючи ще залишки матеріалу, намагаюсь якби розташувати, да, по площині навколо, як я кажу, зірковим розсипом. Щоб ледве-ледве, але було. І, як завжди, потім іду пом'якшу.
І для того, щоб червоний краще контрастував, я навколо нього війду таким графітом. 122 дасть мені трішечки підкреслити. Якщо треба розтягнути більш тонко, я використовую зволожувач. Якщо потрібна більш агресивна лінія, ось я так можу розподілити ніжніше до червоного, підтягнути так впритул, дати трішки підсохнути і потім вже підправити. Далі в нас буде світло-світліше.
Борюся з тим, щоб не було видно ніде слідів від пензля, щоб камінь всюди був розподілений рівномірно. Трішки в червоного трішки погас контур, тому маленьким таким пензликом я обережно пройду і трішки підпалю, скажімо, дам насиченості, бо коричневий і чорний приглушив. А моє побажання, щоб він тут був більш соковитим. Не сильно, трішки місцями лінія має звужатися, розширюватись, вона не має бути одної ширини, бо тоді це виглядає неприродньо. В природі все має якийсь непередбачуваний характер. Таким чином шпателем підрозправив. Підійшов трошки на відстань, подивився, чи мене все влаштовує. Ніби влаштовує. Де не влаштовує, підправляю. А підправляю я Лінії, які виникають внаслідку роботи шпателем. Пензлик все-таки більш робить лінії природні, рвані, схожі на те, от як воно мало б бути. Ну, принаймні, я так уявляю, і мені так подобається, і виходячи з того, що це подобається людям, можливо, я близький до істини. Близький до того, що це є гарно. Як кажуть, краса, вона в очах того, хто дивиться. Отож мені подобається те, що я бачу. Мені вдалося витягнути червоний на передній план, бо він в мене був дуже потух. От. Тепер я дам йому висохнути і після нього вже перейду до світло-сірого кольору. Буду використовувати 127 колір з каталогу. Ось на цьому етапі маємо такий результат. Нагадую, що я намагаюсь створити щось подібне, але з мікрограніту. Нагадую, якщо виникає потреба, ми можемо зняти, вибити зайве. Камінь просто осипеться і в нас отак от я, бачите, тягну, розтягую, образується в малюнку. Ось я можу на сторону так от збивати, стягувати. У нас в малюнку додатково створюються такі вирви. Досить таки цікавий ефект. От якщо вже сильніше висохло, вже все, там вже Можна викликати батюшку з кадилом і відспівувати. От, там вже складно щось. От. Але поєднання таких вирваних елементів в малюнку на тих більш товстих шарах, де товстіше лежав мікрограніт, там ще можна підірвати, да силою, якби зверху плівкою взявся акрил, але якщо ми сильніше доклали зусилля, ми його зриваємо. Таким чином ми вивільняємо з-під низу фон, але також разом з цим отак от досягаємо додаткового такого цікавого рваного малюнку, якого складно досягнути якимось іншим чином, окрім як отак от взяти і по напівсухому повиривати його. Таким чином я звільнив малюнок від в цілому якби композицію від перевантаження інтенсивністю кольору і додав йому додаткових цікавих ефектів. Тож мікрограніт досить творчий такий художній матеріал. І кількість приколів, яких ви можете ним наробити, залежить від вас, як від автора, який розуміє взагалі, що і на якому етапі можна зробити з цим матеріалом. Ось на цьому етапі маємо такий результат. Коли я говорю про ці вирвані елементи, вони виглядають таким чином. Видно, да, де вибитий просто пісочок. Ось ці вирви всі, ось вони, пусті місця. От. Вирвані. Але, скажімо, оригінальність цих вирв завжди така нерукотворна. Нарешті довгоочікуваний сірий колір. Його я буду наносити шпателем всюди. І так якби на здір. Намагаюсь вільними лишати не сильно тут тільки навколо червоного. От. Навмисно так, щоб в мене краї завжди були рвані. І місцями лишаю також пустоти. Буде ще один білий. Ним я буду якби в мінімум, він мені висвітлить загальне це рішення і поєднає, перев'яже оце все, що ми бачимо.
Це просто ручка зверху. Дивіться, я наношу назустріч червоному, щоб мій рваний край йшов, не забиваючи його на 100%. Щоб потім знов не прийшлося його вивільняти. Бо, як я вже зрозумів, він легко втрачається під каменем. Отже, задача не просто нанести, а нанести з певним таким малюнком карти світу, десь лишаючи пересвіти для ще одного кольору. Він буде такий ближче до білого, ледве-ледве сірий, і це вже буде soft touch. Щоб пом'якшити і поєднати, і пов'язати все, що ми бачимо зараз. У такі моменти, щоб був більш плавний сюди перехід, я проходжу пензлем, створюючи таку м'яку всюди шероховатість. Мікрограніт завжди має певну текстуру, він не... Його можна зробити там максимально гладким, але це не його природа. Він краще, коли він виконує ті задачі матові, шероховаті, текстурні. Він тоді ближчий до якогось кам'яного природнього явища. Нехай глянеться і творює венеціанка. Не будемо з нею конкурувати. У нас зовсім мікрограніта інший шлях досягнення декоративного ефекту. Він не споріднений і не схожий на жодну декоративну штукатурку. Це інший спосіб відтворення декоративного ефекту. У тих місцях, де я хочу, щоб він ліг мінімум, я трішки зволожу. От. І потім, коли я вже там наношу, мікрогранітик аж пливе тончайшим шаром, не сильно цепляючись за попередній малюнок.
Важливий момент. Я обов'язково проходжу пензликом, уважно дивлюся і прибираю сліди, щоб в мене не було видно слідів ворсу. Смужечок від кісті, м'яко кажучи. Потім на етапі підсихання рекомендую ще пройтися гладілочкою, пригладити всі шероховатості, які тактильно можуть бути неприємні на дотик, що ми пригладили. А після висихання легенько проходимо шліфшкуркою, щоб обсипалися залишки, і вскриваємо лаком. На цьому покриття завершене. І завершальний етап. Зволожую і наношу софтач. Наносити буду софтач пензлем всюди тонким-тонким шаром. Потім буду стягувати гладілочкою. Тобто наношу софт-тач всюди тонким шаром. І тепер з пор вибиваю, вивільняю, щоб зменшити товщину шару. Вибиваю, вивільняю. Він висохне трошечки, просвітлішає. На цьому етапі ми отримали ось такий ефект. Він має підсохнути. Мутність трошечки ще піде. Легенько я його ще підшліфую і накрию лаком. Завершальний етап. Трішечки пробіжусь старою 80-кою поверху.
Моя задача, щоб вилізли контури кольорів назовні. Тобто я хочу витягнути іменно тільки контури назовні мікрограніта, бо софтач м'якший і назовні проступить камінь. І буде після лаку соковитіше виглядати. Будуть контрасти такі прикольні. Там, де мені потрібні були контури, я проходжу сильніше, а решта місць можна просто так легенько пробігти, прошуршати, не сильно заморочуючись. Отут, от я пам'ятаю, у мене є червоний, я його хочу витягнути. Отут чуть-чуть притисну. Все, а остальне просто пробіг. Готую накривати лаком. Завершальний етап лак. О. Лак надасть миючих властивостей і захистить і додатково скріпить покриття. Лак повернув також контрастність. Дивлюся на світло, щоб не було перекатів, накатів і смужечок від валіка. Все, покриття завершено, даємо підсихати і оглядаємо.